Стадіон «Автомобіліст» – єдине облагороджене футбольне поле в Ужгороді, доступне для жителів. Щодня тут тренуються спортсмени, ганяють м'яча футболісти. Є на території і баскетбольне поле, де свої навики в американській грі розвивають місцеві хлопчики.
Ну, можна, е, от, от, от є пересувні ворота, можна пограти. Е, от, будь-який час дозволяють, в принципі, ну не покошено, але можна пограти.
Хлопці постійно це тренують, не?
Баскетбольне поле опинилось під загрозою забудови. Про це свідчать матеріали чергової сесії, що з'явились на сайті Ужгородської міської ради.
Тут кинули кілька блоків, якийсь сарайчик побудували, через суд добилися папірця, що це житловий будинок. Погорєлов чомусь повірив, що це житловий будинок, і хоче дати десять соток землі депутату регіоналу, легалізувати фактично це захоплення, замість того, щоб звертатися в міліцію. десять соток забирають і віддають по кримінальній схемі якби своїм депутатам.
Жителі вважають, що майданчик таки має право на існування, адже до цього стадіону вже звикли їхні діти.
Це сколихнуло громадськість міста, звичайно, і е, вони висловлюють своє щире обурення цими всіма процесами, що не створюються нові спортивні майданчики, а навпаки існуючі у таких густозаселених районах, як Новий район, знищуються. Громадськість міста е, висловлює пропозицію, прохання, переконливе поки що прохання до мера та депутатів, щоб за цей проект рішення не голосували.
Баскетбольне поле на «Автомобілісті» – не єдина територія в Ужгороді, яку планують забудувати.
В око місцевих підприємців трапила й територія парку під замок. За стратегічним планом, ще не отримавши дозволу, підприємці вже залили фундамент. І тепер доля території вирішуватиметься на черговій сесії Ужгородської міської ради.
Спочатку частину землі парку залишили поза парканом, а невдовзі на ній з'явиться фундамент. Далі цікавіше. Замість того, аби звернутись до правоохоронців щодо незаконного захоплення території, в сесійній залі будуть вирішувати, чи віддати землю під забудову. За такою напрацьованою схемою будують у місті чергові мафи. Чи прислухаються депутати до прохання громади, стане зрозумілим вже другого серпня, і саме тоді на сесії Ужгородської міської ради вирішуватимуть долю баскетбольного майданчика та територію парку під замок.